Друзі, всім привіт! Огляд такої банкноти 100 пенго 1930 року. Основним малюнком банкноти є зображення короля Матяш Хюньяді. На банкноті також присутній номінал 100 пенго, що з угорського перекладається 100 пенго. Будапешт, 1930 рік. Серія Є 335, номер 04 93 41. Також зображено герб Венгрії. Банкнота висотою 91 мм, шириною 176 мм. На зворотній стороні банкноти у центрі зображено Будапештський палац. Також зображено орел. Номінал 100 пенго. Я дивився на різних аукціонах. Стартова ціна на банкноту від 50 гривень. Це був короткий огляд банкноти Угорщини 100 пенго 1930 року. Дякую всім за перегляд. Мирного всім дня!